Свій вірш "Не спіши" я присвячую всім українцям. Не спіши, подивись, який ранок. Вся земля вкрита снігом хрустким. Ця війна вкрала мирний світанок, і його не заміниш нічим. Ти не знаєш, чи завтра побачиш білий світ і неймовірну красу. Може, десь ти тихенько заплачеш, як згадаєш ранкову росу і ті зорі, що впали на ганок в літню ніч, щоб бажання збулось. І душа защемить наостанок, бо сумне і щасливе сплелось. Подивись, як привабливо сяють срібні кульки на білій землі. Наші дні дуже швидко минають, йдуть за волю запеклі бої. Пригадай, як складав свої плани. Твої мрії не вбити нічим, довго в серці сочитимуть рани. Скільки ж болю у серці твоїм.